Ні, це не сон, таке було. Морили голодом село. Я чую правду з уст тремтячих отих людей, що зло те бачив, хто мало з голоду не вмер, та чудом вижив і тепер цю правду каже, щоби знали, як голодом людей вбивали. Кожен народ має свої традиції, історію, пам'ять. У пам'яті народній назавжди залишиться 1933 рік, рік Голодомору. Кожен з нас повинен осмислити ці трагічні події. Не сьогодні це сказано. Час народжувати і час помирати, час будувати і час руйнувати, час розкидати каміння і час збирати, час мовчати і час говорити. Сьогодні, через багато десятиліть, настав час говорити про ці події. Вперше в 1983 році в університеті Квебеку відбулася наукова конференція, де було порушено питання Голодомору в Україні. А вже в 1986 році в Сполучених Штатах Америки вийшло перше дослідження «Жнива скорботи». В Україні в 1990 році з'явилася книга «Голодомор 1932-1933 років в Україні очима істориків, мовою документів». В 2006 році Верховна Рада України визнала Голодомор 1932-1933 років в Україні геноцидом проти українського народу.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, немов прокляття ожива. Рік 33-й, голод, голод. У 1933 році був в Україні великий голод. Не було тоді ні війни, ні потопу, а була тільки зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знає, скільки живого люду лягло у могили.
Складовими політики Голодомору були насильницьке вилучення всіх продовольчих припасів. Липень, 1932 рік. Влада ухвалила завідомо нереальні до виконання плани хлібозаготівель.
Серпень, 1932 рік. Прийнято закон про п'ять колосків, за яким засуджували навіть дітей, які збирали колоски пшениці на полях.
Листопад, 1932 рік. Запроваджено натуральні штрафи, що означало вилучення усіх харчів у селян.
Грудень, 1932 рік. Примусово вивезено із колгоспів усі фонди, в тому числі і насінневі.
Блокада мешканців окремих територій та всієї України. Листопад 1932 рік. В Україні запроваджується система голодних гетто, чорних дошок. Занесення на чорні дошки колгоспів, сіл і цілих районів означало їх повну ізоляцію, вилучення всього продовольства, заборону ввезення будь-яких товарів та інші жорстокі репресії, що були рівнозначним смертному вироку їх мешканцям. Всього на чорну дошку було занесено до третини сіл України.
Січень 1933 рік. Забороняється виїзд за межі України. Відповідно до директиви Сталіна, території УСРР і Кубані, в той час переважно заселеної українцями, були оточені збройними загонами для блокування виїзду селян за хлібом в інші регіони. Таких заходів більше і ніколи не застосовувалося в СРСР.
Мовчати про це не можна, не сила, від спогадів кров аж холоне у жилах. Вмирали діти і немовлята, старі бабусі і вродливі дівчата, вмирали села, зникали птиці. Буксири скидали трупи в криниці. Опухла матір не може сісти, уповноважені і активісти з-під немовляти, з-під драбини п'ялі згорнули остатні зернини. Тиша і смуток запалі могили. Мільйони трупів країну вкрили. Трагічна подія відома планеті, голодне море у 33-ті.
Голодне лихоліття, яке випало на долю українського народу, найболючіше вразило дітей. Вони виявились найменш захищеними, не брали участі в колгоспному виробництві, а відтак не одержували рятуючи 100-300 грам хліба на працюючому. Жахливим випробуванням для підлітків став 1932 рік, впродовж якого масово гинули діти в містах і селах. Вони тихо помирали, не дочекавшись допомоги. Діти гинули з різних причин. Від опухання та хвороб, ставали жертвами канібалізму, накладали на себе руки. Селами у той час блукали юрби голодних і виснажених дітей. Не нагодує мати Україна, не приголубить діточок своїх. Яка ж бо перед Господом провина? Який ми створили гріх?
Якими словами можна описати мучительство України того періоду, яке поклало в землю 7 мільйонів своїх найкращих синів і дочок? Голодомор позначився на майбутньому нації. Третина умертвлених голодом – діти, які не народили нащадків, не дали потомства. У той час Україна була скорботною матір'ю, яка сумує за своїми дітьми.
І не було голодного села, а бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі.
І забирали прямо із горшків. Окрайці забирали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Чому ж тоді, як був і урожай, усе в суціль викачували з двору? Греби, нічого людям не лишай. Хто ж села, вимерлі на Україні, російським людом заселяв? Хто, на чиєму це лежить сумлінні, імперський молох світ нам затуляв? Я бачив сон у ту зловісну пору, і пухлих, і померлих на шляхах, і досі ще стоїть мені в очах, а кажеш, не було голодомору.
Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом у 1932-1933 роках. Пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячуються ці хвилини. Упокой, Боже, душі їхні в раю, де праведні відпочивають від труднощів життя цього. Збережи, Господи, пам'ять про них на віки вічні, а ми збережемо її в серцях наших. Пом'янімо і ми їх хвилиною мовчання.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, затужіть, заголосіть.
Померлі люди стогнуть з тої днини й благають: українці, донесіть страшенний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ж ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Хай у кожному місті й селі, у кожній родині, у кожній оселі старий і малий схилить голову перед пам'яттю невинно убієнних, уклінно припаде до їхніх могил, поставить свічку перед образом Божим. Пройдуть роки, пройдуть десятиліття, трагедія 1933 року об'єднуватиме наші серця і тих, кого вона зачепила своїм чорним крилом, і тих, хто народився після цих років.